Учениця четвертого класу білуз злата, Вірш Лесі Українки, конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла і її рука чоловіча віку коротила. Ой понесли конвалій у високу залу. Понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а у конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія, прощай, гаю, милий, і ти дубами. Високий, друже мій єдиний. Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тою квіточку зів'яну кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя менеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звивати. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе квіточку зів'яну, залишить байдуже.